Любі друзі, всім привіт! Ось така у нас погодка. 3 дні обіцяють залива. Дорожка, бачимо, ґрунтова в калюжках. Лє дощик дуже добре, тому ми палимо грубку вже вдома. Ось у нас біля машини стоять напиляні ось під кучею піддончики. Вони накриті у нас, щоб не мокли. Ось дровцята, дуб, смішаний клинок. Зараз будемо звідси брати. Ось у нас тут є також і нерубані, а є і нарубані сухенькі. Тому будемо зараз підкидати грубку і грітися в хатки з донечкою, з матусею, з синочком. Тому дякую вам за увагу. Яка у вас погода? Осінь, вона вже почала показувати себе, показувати, що вона дійсно присутня. І вже через декілька днів прогнозують приморозки. Тому утепляємося, оббиваємо вікна, сараї і очікуємо невдовзі, через декілька місяців, зиму. Тому є время підготуватися. Дякую за увагу. Гарного вам вечора, можливо, вихідних, дивлячись, коли відео вийде. Ну а від вас очікую підтримку, коментар, лайк. Це для мене дуже важливо. Дякую за підтримку.